Любі мої глядачі, любі друзі, я вас вітаю на каналі Відпочинок із зеленими друзями. Хто вперше, мене звати Тетяна, ми з Київщини. Сьогодні в цьому ролику хочу розповісти, як я буду висаджувати перець. Ось тут перчик вже чекає на висадку в простори. Ось ця крайня грядочка висока буде для перчика. Минулого року тут я садила помідори. Зміни немає у мене посіву через те, що город маленький і ніде заміняти. Всього дві грядочки і там такі маленькі під зелень. Тому я кожного року просто вношу більше компосту, різних там добрив і сажу практично на одному і тому ж місці. Ось цю грядку я вже трошки зрихлила, прибрала від бур'янця, бачите, от на сусідній бур'янець є. Ось висаджувала баклажани, показувала, парничком накрила. Зараз буду луночки робити в шахматному порядку і буду висаджувати отак перчик. І планую перчик в цьому році висадити по дві в лунку. Скрізь чую добрі відгуки. Минулого року я по одному садила, а в цьому році хочу отак проекспериментувати. Ось так розпочинаю свою роботу. Ось витягую їх із ящика такого високого. Вже він у мене в квартирі аж кричав: Таня, давай, швидко, хочу на волю. І на деяких уже квіточки отут вверху з'являються ще невеликі, я думаю, саме час. Зараз буду дивитися, він у мене весь підписаний, і різні сорти. Буду їх е, рахувати, скільки в мене їх є, і е, розподіляти, яка потрібна мені відстань. Має дуже такий гарний перчик, правда, не знаю, як він вродить, бо я насіння своє збирала. На ярмарці купила такі, такі перчики маленькі, конусоподібні, оранжеві. Дуже класний для е, фарширування. І взагалі смачний. Заморозити його можна. Ви знаєте, от саме перець, своє насіння, воно набагато краще, ніж куплене. Саме перець. Не знаю, як з помідорами і з баклажанами. У мене з помідорами з своїм насінням в цьому році не сильно сподобалось. Неправильно, можливо, я його зібрала, а от перець свого насіння просто бомбезний.
Так, ось яка цибулька. Спогад про мою бабусю. Так, друзі, зробила я луночки. Роблю отак в шахматному порядку. Лунки раз, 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 зигзаг такий. І ось е, зараз вам покажу. Буду висаджувати два. Знову ж таки, додаю це добриво, додаю жменьку біогумусу, додаю трошки попелу і додаю яєчної шкарлупи. Це все гарно перемішуємо. А зараз я забула, хочу сюди ще жменьку пшона. Оці два будуть, будуть експеримент. Тут і тут. Побачимо, що з цього вийде. І беру другий, обжимаю і легенько так витягую. Якось їх акуратненько. Так. Так, ось так. Один другого буде підтримувати. Не знаю, не пробувала так садити, побачимо. А отут ще календула з минулого року повисівалася. Хай собі росте на чайок. Дуже потрібна і лікувальна квіточка. І так з цієї сторони зараз так само буду робити. Друзі, от що, от що виходить. По два в луночку, так як я вам казала, висаджую. Ось так, ось так. І ще п'ять луночок зроблю. Навіть буде пуста грядочка половина. А я думала, що мені не хватить. Ну, по два сажу через те. Побачу, як буде він наростати.
А ще подивіться, яке у мене є добро. Що значить хороші сусіди? Міша і Наталя. Я вам дякую. Зараз поїду іще. Золоті сусіди. Друзі, подивіться на це щасливе лице, яке обличчя, яке знайшло траву. <laughs> Поки я йшла по дорозі, везла траву, ще одна сусідка каже: Таня, тобі не потрібна травичка? Я говорю, потрібно, ну то приходь і забирай. Друзі, он награбали другу тачку. І зараз діти допомагають, <laughs> не хотячи мені ще одну тачку травички вести. Грабельки. Чистюха, давай без рукавиць, руками, це ж травичка. <laughs> Ой, Ладічок. Царапнувся? Не хотячи, помагають мамі.
Мені просто скучно.
Ну так, друзяшечки, дівчатка і хлоп'ятка, я вкрила перчики свої ковдрою такою, периною. Ось так наложила. Багато. Потім ще пройдусь і треба буде отак повідгортати, бо то зелена травичка, щоб вона буде горіти, бо тут такий чималий коврик, щоб не попалило листочки. Треба отак повідгортати. Якщо це суха трава, то це нормально. Якщо це мокра, треба відгорнути. Ось так. От. Ну і отакий парничок з агроволокна на ніч все одно натягну, того що мало що. Ще можуть бути холодні ночі. Ну, ось так, ось так вийшло у мене. Дуже я задоволена. Зараз поїду за наступною травичкою. І ще е, в кінці отам кусочок залишився. Висажу помідорки.
От. Але це вже покажу вам в наступному відео. А, і ще хотіла показати вам. Дивіться, висадила огірочки. Китайське диво чи чудо. Ось так, бачите. На цьому закінчую своє відео. Всіх вас міцно обнімаю. Дякую за вашу підтримку, за вподобайки, за поширення моїх відео, за коментарі, за те, що ви у мене є, за те, що підписуєтесь. Окремо дякую Оксанці з е, каналу Серіал Ксенія за те, що <laughs> зробила мені таку рекламу. Всім дякую е, людям, які прийшли від неї. Мені дуже приємно. Міцно вас обнімаю. Всім міцного здоров'я, миру. Па-па.